269 мільйонів гривень збитків екології Одеської області завдав російський обстріл судоремонтного заводу поблизу Чорноморська 30 жовтня. Такі дані опублікувала Державна екоінспекція. В результаті обстеження встановлено засмічення металевими конструкціями та будівельними відходами земельних ділянок загальною площею понад 2000 квадратних метрів. Кожна п'ята сім'я в Україні відчуває нестачу продовольства через російську війну. Про це на засіданні Ради безпеки ООН заявив представник Всесвітньої продовольчої програми в Україні. Він додав, що в Україні у 80% населених пунктів поблизу лінії фронту люди відчувають перешкоди в доступі до продовольства. При цьому понад 900 тисяч людей, які живуть у радіусі 30 кілометрів від лінії фронту, відчувають найгостріші потреби в забезпеченні продовольством, які посилюються взимку. Всесвітня продовольча програма забезпечить харчами близько 750 тисяч із цих людей протягом зими. Ще 1,5 мільйона осіб отримають грошову допомогу в районах, які безпосередньо постраждали від воєнних дій. Енергетики закликають українців економити світло, особливо у вечірні години. У середу, 22 листопада, в енергосистемі зафіксували дефіцит електроенергії. Така ситуація склалась через похолодання та, відповідно, збільшення споживання світла, підвищену аварійність блоків електростанцій та недостатні обсяги імпорту електроенергії з ЄС. Проте вже до обіду дефіцит покрили. Довідка про непридатність за ціною авто. В Одесі викрили чергову схему втечі чоловіків за кордон. Двоє мешканців нашої області налагодили бізнес зі спільником з Київщини. Підозрювані шукали чоловіків, які хотіли б виїхати за кордон. Через своїх знайомих у МСЕК вони робили довідки втікачам, за якими ті могли відносно легально поїхати з України. Лише цього року такими послугами скористались два десятки чоловіків. Ціна втечі з України становила 10,5 тисяч доларів. Правоохоронці затримали двох осіб під час передачі клієнтам грошей. Наразі всім підозрюваним обрано запобіжні заходи. У Львівському ТЦК перевіряють інформацію щодо скандалу з військовими у центрі міста. У соцмережах опублікували відео, на якому люди у військовій формі силою затягли чоловіка в мікроавтобус. Втрутитися намагалась жінка, яка перебувала поруч, дісталось і їй. Вона знімала все на телефон, але співробітники ТЦК вибили гаджет з її рук. І, як видно на відео, один з військових ногою віджбурнув смартфон, який впав на землю.
За фактом побиття одеситки колишнім чоловіком в поліції відкрили провадження. Як повідомила сама потерпіла у соцмережах, ще 13 листопада в парку Горького на очах в дитини чоловік побив її біля автівки. В неї зламаний ніс. Цьому передувала сварка експодружжя на одному із побачень із сином. Тиждень кримінальне провадження не реєстрували, аж поки ситуація не набула розголосу. Законопроєкт про застосування англійської мови в Україні прийняли за основу. Він передбачає офіційне закріплення статусу англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Документ визначає державні посади, на яких чиновники зобов'язані володіти англійською мовою. А ті службовці, хто знає англійську не нижче рівня Б2, можуть отримати 10% до окладу у вигляді премії. Із цікавого, вже офіційно почнуть вчити англійської дітей дошкільного віку у садочках. В Одесі встановили 10 модульних будинків для переселенців, які працюють в комунальних установах. Оселі розташували поблизу парка Савицького. У міській раді сподіваються, що переселенці зможуть користуватися будинками вже наступного року, адже поки що там треба закінчити ще паперову роботу. Загалом на цій локації планують поставити до 30 таких будинків. Проєкт реалізують завдяки допомозі Happy Homes та американського фонду GH Country. Є домовленість про надання загалом 40 модулів, частину з яких встановлять на інших локаціях. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.